Безкоштовне відео сохраняйте для всіх, хто не знається на математиці і не знає, як на калькуляторі пользуватися пам'яттю. Сохраняйте і всім обов'язково передайте своїм друзям. Поділися з тупим другом. Коротше, дивіться. Е, ліхтар, от считаю я, двісті п'ятдесят шість гривень ліхтар. М плюс. Що означає М плюс? Додало в пам'ять. Тобто калькулятор запомнив, як раніше ми считали, запомнили. Отам три додаємо, а два запоминаємо. Він запомнив суму двісті п'ятдесят шість. Поняли? В плюс. А, тоді е, два аку-, три акумулятора. Три акумулятора по сто п'ятдесят дев'ять. сто п'ятдесят дев'ять умножить на три і М плюс. Воно чотириста сімдесят сім гривень посчитало і занесло зразу в пам'ять, в плюсову. Потім три акумулятора з напайкою сто вісімдесят чотири на три, сто вісімдесят чотири множимо на три і нажимаю просто М плюс. Воно п'ятсот п'ятдесят дві гривні підсумувало і добавило у пам'ять зразу, автоматично. Потім я рахую один ліхтар за шістсот сорок вісім перепаяний на Самсунгові, просто М плюс. Правильно? Запомнило, нічого трогати не треба більше. Тепер один ліхтар за п'ятсот сорок дев'ять перепакований теж на Самсунгові, п'ятсот сорок дев'ять М плюс. Запомнило в пам'ять. Поняв? Поняв. Тоді е, ліхтарики Titanium Т одинадцять, значить чотириста сорок чотири умножити на три. І М плюс. тисяча триста тридцять два добавило в пам'ять. А тепер ем ер. ем ер – це сумірування того, що ти заповнив. Калькулятора, ти питаєш, а скільки ти зараз в пам'яті держиш всього? І він тобі показує, дивися. три тисячі вісімсот чотирнадцять гривень. І я ось чоловікові пишу три тисячі вісімсот чотирнадцять. три тисячі вісімсот чотирнадцять гривень сума. Тепер ми робимо чоловікові приятний бонус знижечку. Знижечку ми робимо у нього на триста чотирнадцять гривень. триста чотирнадцять гривень я додаю в М мінус. М мінус означає, що от тієї суми заповненої він відніме оцю, оце. Нажимаю не М плюс, а М мінус. А тепер знову покажи, що в тебе в пам'яті. Що в нього зараз у пам'яті? три тисячі п'ятсот. Пишу зі знижкою. І чоловікові приємно, і калькуляторові приємно. Поняв? Потім, якщо я хочу ще щось шістсот п'ятдесят добавити, добавило, сума ще чотириста п'ятдесят. Я хочу, е, п'ять помножити на дев'яносто п'ять, е, добавити до суми. чотириста сімдесят п'ять гривень. Сума зараз чотири тисячі шістсот двадцять п'ять. Оця цифра показує, скільки в нього заповнено в пам'яті. І я можу будь-яку цифру добавити. Зараз, бачиш, тридцять тисяч воно в пам'яті. А тепер звідси я хочу одняти двадцять п'ять тисяч.
І М мінус. Зараз п'ять тисяч вісімсот. А тепер я хочу, щоб... Бачиш, що це М. М означає активну пам'ять. Я хочу стерти пам'ять. Забудь, забудь! Як в матриці, як в людях е, Ікс отих. Забудь. Чи не, блін, ти поняв, люди в чорному. Забудь. Як? Отак, щелчок забудь. Дивися. Нажимаю М С. Все. Два рази. Один раз, щоб воно з- цей, забуло, другий раз, щоб щас збило і пам'ять я не використовуюсь. Немає М-ки, значить пам'ять не використовується. Просто щас цифри там помножити, поділити, дорівнює там і так далі. Бачиш, що считає все. Поняв? Це збивати пам'ять, забувати. Це сумірувати пам'ять. Це добавлять, це отбавлять. Ноль він не додає, не віднімає, бо ноль. Ти думаєш, ти що, дурачок, що то я ноль буду додавати до чогось. Даже М-ка не вискакує. А як тільки ти якісь цифри кидаєш, воно зразу опа, мем. Чого М-ка? Це memory. Memory – це по-англійському пам'ять або спогади. Поняв? Тобто, оце зараз я хочу п'ять, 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 п'ять в пам'ять додати до тієї цифри, яку я перед тим додав. Ось, бачиш, що вийшло. Поняв? А тепер я хочу сто двадцять дві тисячі сто десять відняти від цього. Відняв. Получилося ось. <laughs> Поняв? А якщо я хочу оце, що в пам'яті, наприклад, я збив пам'ять, бач, збив. Нема М-ки. Я хочу, е, дивися, п'ять помножити на двадцять п'ять, додати пам'ять. Воно додавало? сто двадцять п'ять, бачиш? Я сумірую, ем ер сто двадцять п'ять, бачиш? А тепер я можу пам'ять, пам'ять помножити на два. двісті п'ятдесят.